Житомир знову у жалобі. На військовому цвинтарі в останню путь провели 53-річного героя Андрія Савіцького.
Андрій Романович народився в Житомирі, закінчив п'яту школу, потім навчався в 15-му професійно-технічному училищі, а потім його доля склалася так, що він тривалий-тривалий час працював в Національному цирку України в місті Києві.
Терплячий, добрий та роботящий – таким запам'ятали героя його близькі.
Він був майстер на всі руки. Він міг робити все. Він, особливо в останні часи, мама у нього, він один син у мами, і коли він приїжджав, він все ремонтував, він все ладнав, все приводив до ладу.
Навесні 2022 року Андрій добровільно став на захист України.
Воював на самих важких напрямках на Східному, Південному фронті.
Воїн героїчно загинув 6 лютого 2024 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі – мати, діти, рідні та близькі. Світла пам'ять герою.